З нами на зв'язок вийшов Олекса Лівінський, редактор видання про Україну крапка це зет. Вітання, пане Олексу.
Вітаю вас, Олег. Вітаю вас, колеги.
Пан, та, пане Олексо, нас цікавлять підсумки першого туру виборів президента Чехії. Свого часу, ну, Україна, можна сказати, була вражена, коли вибрали Земана, чули його риторику, часто проросійську, він їздив часто до Росії, зустрічався з Путіном. Ну, але коли розпочалася ось ця велика війна Росії проти України, ми побачили, що він дійсно змінив, ну, не знаю, наскільки це щиро було, але змінив свою риторику і свою позицію. Але ж зараз цікаво почути, кого чехи виберуть цього разу. Знаємо, що два кандидата вже вийшли в другий тур. Чи можете нам трішки розповісти про них? Кажуть, що один, якщо не помиляюся, Бабіш, та, що він досить проросійський, чи дійсно це так? То за кого вболівати українцям у другому турі виборів у Чехії?
Ну, насамперед, треба розвіяти ці міфи про те, що Бабіш є зовсім такий проросійський, тому що він формально він якби засуджував і, звичайно, і атаку військову на Україну, і він досить часто наголошує на те, що він сприяв тому, щоб виганяти російських дипломатів з Чехії тоді, коли була скандал із зі справою у Вербетіцях. Але е, ситуація така, що е, Бабіша, по суті, підтримав Земан, а, а, і він досить чітко його так підтримав, а, і очікується, що властиво буде повторюватися політика Земана а, і під час того, якщо би був обраний Бабіш президентом. От така ситуація.
А інший кандидат Павел, чим він відомий, чи дійсно він є більшим прихильником України і прихильником Європи, НАТО?
Так, Павел був головою військового комітету НАТО, він співпрацював із Вацлавом Гавелом, і в багатьох інтерв'ю він розповідав про необхідність підтримки України зброєю. Є правдою, що він деякий час інколи сумнівався в можливості України перемогти Росію, але всі його останні заяви, звичайно, є абсолютно проукраїнськими. Він, наприклад, заручився підтримкою чеського уряду. Це є абсолютно людина, якій можна довіряти при, при якби він був обраний президентом, по суті, би політика Чехії була одностайною в цьому напрямі.
Пане Олексо, чи можете розповісти, з якими результатами закінчився перший тур і коли чекати повторне голосування в другому турі?
І чи сподівалися чехи на такі результати?
А, так, сподівалися на те, що вийдуть у другий тур Бабіш та Павел. Вони отримали обоє по тридцять п'ять відсотків голосів. Дещо несподівано і був на те, що впала, впали преференції Дануші Нерудової, це колишня ректорка університету в Берні. Вона трохи була схожою в своїй риториці до Павела, і, і в принципі, вона його одразу ж після того, як вона ем, зрозуміла, що вона не проходить до другого туру, вона отримала тільки чотирнадцять відсотків, вона його підтримала, і, і більшість кандидатів, які не, не пройшли в другий тур, е, підтримали, власне, Павела, тільки за винятком двох, які є, один із них є абсолютно проросійський, це Ярослав Башта, до речі, колишній посол Чехії в Україні, та Павел Зима, який отримав дуже мало голосів, але він має певні такі симпатії до Китаю.
Пане Олексо, то коли наступний тур і чи вже відомо, наприклад, про те, до кого схиляються симпатії чехів, чи є дійсно можливість, ймовірність того, що саме Павел виграє в другому турі?
Другий тур вийде буде через два тижні. Ну, як вам сказати, Бабіш одразу почав дуже агресивну кампанію проти Павела. Він почав його звинувачувати у співпраці з комуністами, причому Бабіш є абсолютно сам комуніст, він, він був співробітником спецслужб чехословацьких Ес Те Бе, він перебуває в списку під псевдобуреш, це, це просто відомо, хоча він це все заперечує, мовляв, що він тричі судився і його потрібно викреслити з цих списків, але, звичайно, всі знають, що він був агентом, співробітником. От, а Павел, звичайно, він, він визнає те, що він був комуністом, але інакше він працював у військовій розвідці. Це, це трошки дещо інша структура, ніж комуністична розвідка політична. Тобто тоді в той час неможливо було бути військовим без того, щоб бути в комуністичній партії. Він це визнає відкрито, він шкодує про це, і він всі документи, які стосуються того періоду, він відкрив, тобто він цього не приховує. Ну, і крім того, Бабіш почав звинувачувати, наприклад, Павела в тому, що він вітав радянські війська у шістдесят восьмому році. Але кожен знає, що Павел народився в той, тоді, коли <laughs> йому було тільки шість чи сім років, коли прийшли радянські війська. Тобто він не міг ніяк впливати на те, щоб якось вітати. Але, наприклад, Бабіш, як співробітник спецслужб, він мусив надати згоду пряму із перебуванням радянських військ в Чехословаччині. От такі просто справи з минулого зараз дуже сильно обговорюються в Чехії, хто, хто що робив в той час, і, і, і просто всі відправдовуються. І, або, наприклад, Бабіш звинуватив Павла в тому, що він є військовий, що він є диктатор, і що він затягне Чехію у війну, так, а чехи не хочуть війни, і, і наприклад, і дуже військові на, на нього сильно так образилися, тому що, ну, якби, що він є демократ, що він буде, що він буде домовлятися з Путіном про мир, таке. Тобто, ну, це дуже наївно, якщо Макрон, до якого він їздив перед виборами, не зміг домовитися про ніякий мир, вмовити Путіна на те, щоб він не робив ніяких таких хибних дій, то що говорити про Бабіша? Ну, це просто мала країна, яка, ну, не особливо впливає на міжнародній арені, що будемо приховувати.
Пане Олексо, ну зрозуміло, що, мабуть, для українців кращим кандидатом був би Павел, але що ці кандидати обидва обіцяють безпосередньо для чехів і що турбує Чехію на даний момент?
Так, звичайно. Е, ну, звичайно, передусім обговорюється е, це зростання цін, дорожнеча енергії, тобто, ну, вони не, не знають те, що переживають українці, так? Вони переживають там насамперед за власний комфорт. Це зрозуміло, в них бомби не падають, вони, ну, не знають цих от речей. Але тема України обговорюється дуже жваво в мас-медіа, а, і причому в основних мас-медіа, так само і так званої конспіративних мас-медіа, так? Тобто багато тих, хто не є прихильним до України, то вони звинувачують українців в тому, що, власне, українці все це, цю кризу винуваті в тому, що почалася війна, так, що, що от треба було якось домовлятися з Путіном, треба було, ну, якимось чином йти йому на поступки, так, а, а от е, Павел, ні, він, він вважає, що потрібно все-таки європейські цінності обороняти, і е, він в цьому повністю підтримує Україну. Я думаю, що якби він був обраний президентом, то співпраця би і в військовій сфері би покращилася би. От така ситуація.
Пане Олексо, скажіть, а чи не спостерігалося в Чехії втручання Росії у вибори? Адже ж Росія намагається скрізь втрутитися по всьому світу, не, вже навіть в Америці, не кажучи вже про Європу.
Ви знаєте, я не сказав цього разу, що Росія особливо втручалася. Це допомогло тим, що з Чехії, по суті, видворили всіх російських дипломатів, а їх тут було колись дуже багато. Були консульства в Берні, в Карлових Варах, величезне посольство в Празі, яке займає, звичайно, колишнє посольство Радянського Союзу. Це просто величезне містечко там на, там, на, на Градчанській. І м- я б дійсно от не сказав, що от росіяни якимось чином мали можливість вже цього разу впливати на, на вибори. Звичайно, обговорювалася тема війни, дорожнечі, різноманітного, різних політичних скандалів, економічних скандалів, такого впливовості. Тобто, це, але щоб от властиво Росія якось цього разу втрутилася, то я б не, не сказав. Хтось сказав про те, що, можливо, десь щось поправили на сторінках статистичного уряду, який підраховує результати голосів, але це не було доказано. Тобто тут я б дійсно не сказав, що дійсно дає ефект те, що е, росіян виганяють е, з цих всіх столиць основних.
Пане Олексо, скажіть, чи була велика явка у першому турі і яку очікуєте в другому турі? Чи не складеться така ситуація, коли чехи голосують за менше зло, як, наприклад, часто в Україні, наприклад, таке буває?
Угу. Е, ну, в першому турі було шістдесят вісім відсотків, якщо не помиляюся, чи шістдесят п'ять відсотків, але досить багато. І зараз будуть основне змагання будуть за голоси тих, хто не прийшов на вибори, а також тих, хто е, підтрим... тих, хто віддавав е, свої голоси за інших кандидатів, а їх досить багато. Е, звичайно, Нерудова, Гілшер та інші, вони, Фішер, так, е, е, вони підтримали Павела, але е, виборці будуть приймати самі рішення, так? І е, Павел, е, пардон, е, Бабіш зараз буде намагатися зробити все, щоб виборці Нерудової не прийшли на вибори взагалі. Це би було б йому вигідно, тому що багато тих, хто хотів обирати Нерудову, вони, їм просто заважало комуністичне, комуністичне минуле Павла. Так, і е, Павлу треба буде зараз дуже сильно переконати е, всіх з тим, що, щоб за нього дійсно голосували ті, хто віддав е, свої голоси в першому турі. Ну і, і за тих, за, хто не прийшов на вибори. Е, це, а це досить багата, велика частина, це тридцять п'ять відсотків інших. Так, е, тобто це буде дуже-дуже сильна боротьба, дуже така гаряча і дуже брудна, будуть виливатися дуже багато різних, різного бруду. Вже зараз помічено, що Бабіш вдався до таких, до такої брудної кампанії, що звинувачувати Павла в тому, що він затягне Чехію до війни. Це спостерігалося і в минулі вибори, коли обирали Земана, який, наприклад, перший раз він на свого протикандидата, який називався Шварценберг, теж був від Гавела, він казав, що він скасує судетські закони і що віддасть прикордоння Чехії німцям. Так? А другий раз, коли його обирали, то він зіграв антимігрантську якусь таку ноту, так що от були по всій країні виклеєні такі плакати «Стоп мігрантам» і, і Драгошові тоді був, Драгош виступав проти Земана. Ну і цього разу, очевидно, за порадою Земана, Бабіш вдався до такої брудної дійсно кампанії про те, що, е, що Павел затяг, затягне Чехію у війну, а от треба обрати дипломата, який знає е, всіх політиків е, європейських, е, що ну і зовсім було б дуже брудно в тому плані, що Бабіш прирівняв Павла до Путіна, тим, що, мовляв, Павел єдиний розвідник у Європі, який претендує на посаду президента. Що іншого такого політика в Європі більше немає, тільки Путін. Ну, він це прямо так от сказав, це просто абсолютно, абсолютно образа для Павела. Я навіть не уявляю собі, як вони будуть, наприклад, дебатувати, подавати один одному руки, хоча про це ще можливо було кілька днів тому назад говорити. А от, а, ну, ну побачимо, побачимо. А, зараз чехи дуже спокійні в, в тому плані. А, це народ, який не вдається до, до, до таких от різних реакції на різні провокації. Вони дуже довго думають. Павел буде працювати в тих регіонах, де де він отримав менше голосів. Це такі бідніші регіони або регіони із середнім достатком. Так, наприклад, Прага вся і Брно та інші регіони, вони голосували за Павла, а інші, більшість регіонів проголосували за, за Бабіша. Тож побачимо, як, як воно буде все далі розгортатися.
Пане Олексо, також цікаво щодо самої процедури виборів, які там особливості. Я так зрозумів, що голосують два дня і не в неділю, а в п'ятницю, в суботу. Чому саме так? І, можливо, ще, чи, можливо, є у вас там вже навіть електронне голосування, чи поки що ні?
Так, це цікаво. В них, на відміну від України, голосування проходить в п'ятницю і суботу, і е, в п'ятницю це після обіду, а в суботу до обіду, тобто бюлетені лежать десь там е, закриті у виборчих дільницях. І що цікаво, що не, не друкується на другому, на дорогому папері бюлетені, а це на, на простому папері, такому жовтому. Десь там в мене воно є, я міг показати, але не буду зараз шукати. От, е, вони, е, це простий папір, який вкладається в конверт, е, заклеюється, і виборець просто відносить його е, на виборчу дільницю і, і кидає. От, і це все, це нічого тому <laughs> такого складного немає. Тут навіть, ну, не знаю, що би тут могло статися, щоб тут проводилися якісь фальсифікації, то е, це, це просто би було би щось, ну, таке неможливе. Ну, тут важко собі це уявити. От, а електронного голосування немає. Все наразі проходить в звичайному такому традиційному форматі. А, а також голосування проводиться і за кордоном, на, на в посольських установах, і, по суті, єдині порушення або якісь надзвичайні випадки, які сталися під час виборів, то це один випадок, коли людина померла на, на виборчій дільниці, і другий випадок це був, власне, в Києві, де, де якраз під час голосування впали, почали падати ракети, і голосування перервали на одну годину. І, і це все, що, що помітила виборча дільниця, виборча комісія основна під час.
Тобто це голосування, яке відбувалося в Києві, так чи де?
Так, так, в Києві. Це, це такі два порушення.
Угу. Тобто, ну, посольство в Києві працює, і чехи, я так розумію, не всі виїхали досі навіть в оточенні Україні війною перебувають тут.
Так, так. Вони, вони, вони виїжджали, коли було, був Київ оточений російськими військами, але потім, коли росіяни відійшли, то практично всі повернулися, окрім сімей. Але інакше дипломати, чеські дипломати в Києві працюють, в Києві та у Львові.
Угу. І насамкінець, пане Олексе, цікаво, як сприймають українських біженців, які втекли до Чехії від війни, адже ну, де, дехто дійсно вважає, як ви згадували, що ніби це українці винні в тому, що Росія напала на Україну.
Можна почути такі деякі думки іноді у таких от людей, які не дуже е, освічені, я б так сказав. Е, їх тут називають, е, е, зараз я згадаю це слово, це таке дуже цікаве, е, е, дезінформовані особи, я б так і би переклав би. От, е, вони е, читають різні такі різноманітні е, проросійські сайти, їх тут досить багато, їх і деякі були заблоковані, от, але деякі відновили свою діяльність, які ну, просто все перевер...
Угу.
перевертають з ніг на, на голову, але просто або напряму передруковують повідомлення із Russia Today, або з різ... різних російських серверів, так, просто перекладають на, на, на чеську або словацьку мови і, і опублікують. І ці люди, ну, це, як правило, такі, я б сказав, знаєте, дегенеровані особи, які е, ну, мало освічені, е, часто безробітні, е, які грають у якісь автомати, е, п'ють, п'ють алкоголь, зловживають е, цим. От, е, і вони, знаєте, я б сказав, я б, я б це назвав якоюсь такою заздрістю, так? Тому що українців тут до війни завжди сприймали як роботяг. Це як людей, які дійсно спроможні працювати по дванадцять-шістнадцять годин, іноді навіть і, і жити просто в невибагливі, жити в дуже таких скромних умовах. І, і е, роботодавці чеські, вони дуже шанували українців за, за, дійсно за цю працездатність, так, і, в принципі, і за те, порівняно за дешевизну. Там, де українець може працювати дванадцять годин, чех не буде там працювати дванадцять годин, він буде вісім максимально і ще щось вимагати, так, тому от, вони от не дуже, ці люди потім вважають, що їх от не хочуть працевлаштувати через те, що українців набирають, ну так роботодавці кажуть, ну то нам треба працювати, а не щоб ви чекали на, на якісь пільги, і ви там вже завтра, вже о п'ятій годині ви там йдете кудись додому, але в нас там, наприклад, якісь є у нас є замовлення, де треба бути, і де треба бути на роботі дванадцять годин, так, це дійсно. От. І на цьому тлі, я так думаю, часто досить, я так завжди роздумовував над тим, чому Україна, чому Чехія так прийняла українців тепло, тому що, в принципі, більшість тих е, підприємців, людей, які приймають в Чехії рішення, серйозні, вони знають українців як дійсно позитивних людей, е, і які дійсно спроможні е, е, не тільки працювати, але просто ну, дійсно Вони, які не будуть весь час ходити на соціальні, по соціальні якісь субсидії і щось вимагати. Так, Чехія видає якісь, якусь допомогу, так, гуманітарну, але вже, наприклад, із тих триста тисяч, які приїхали, чи чотириста, з них половина діти, так, і вже сто тисяч біженців вже працює. Дійсно, вони вже, їм вже не потрібно ходити по соціальну допомогу на, на, в центр зайнятості, так. І вони вже дійсно на, на своє життя вже заробляють, і е, в тому плані е, Чехія дійсно сприймає українців позитивно. Ну, але є, звичайно, і невдоволені, які вважають, що українці будуть знищувати їхню культуру. І такі, ну, це просто це люди божевільні якісь. Один з них, наприклад, ну, трошки раніше ще так, пішов і спустив поїзд під, ну, просто розібрав колію, і, і це давніше вже було, це такий випадок, як Балда він називався, <laughs> прізвище таке дуже відповідне. От, і, ну, але ці люди обрали, наприклад, таку партію, називається ес пе де, вони обрали їх двадцять, двадцять депутатів від цієї партії, яка є абсолютно виразно антиукраїнська, вона є у парламенті, її е, очолює такий Томіо Окамура, е, він сам напівяпонець, от, і, але в нього така антимігрантська.
Пане Олексо, а двадцять депутатів зі скількох? Скільки там відсотків? Ну, а, тобто десять відсотків таких.
двісті. двісті. Так. Так.
Можна вважати, що в Чехії орієнтовно десять відсотків антиукраїнські настрої мають.
Це є, ну, може, дещо більше, може, колись як, коли як. Були демонстрації, навіть виходили влітку, на досить величезна демонстрація була третього вересня, сімдесят тисяч людей дійсно вимагали під гаслом, що Чеська Республіка на першому місці. Вони вважали, що, що уряд, він не дбає про чехів, але дбає про, про українців, що просто що уряд чеський.
Пане Олексо, а чи не фінансувалися ці демонстрації з Росії, як ви гадаєте?
Демонстрації навряд чи. Це дійсно це люди, які стурбовані часто е, економічною ситуацією, не тільки загальною, але й своєю власною. Так? Дехто просто бачив там таких, що ну, ну просто люди, які ну, не змогли себе зареалізувати в житті, вони, при, вони, от вони приїжджали до Праги на якусь, для них це була така от велика можливість показати себе. Це, це, їх такі демонстрацій було кілька. Ну, вони дуже агресивні в соцмережах. Вони, е, розумієте, коли людина не має роботи, і вона сидить весь, весь час вдома, вона отримає якусь е, допомогу соціальну по безробіттю. І вона, що їй сидіть, залишається сидіти і робити, і просто свою всю фрустрацію виливати на українців в соцмережах. Вони правильно так, так.
Шукати крайніх. Дякуємо, пане Олексу, за ці коментарі, за цю інформацію.
Ну, люди, які працюють, так,
Дуже цікава інформація.
так, ну нема за що.
Редактор видання про Україну ЦЗ Олекса Лівінський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Тримаємося.